Здоровенькі були. Сьогодні в нас відео починається зразу біля трактора. Як бачите, йде дощ, третя година дня. А в нас тут з'явилась робота. Треба буде тягати перегрузчик на другій стороні села, ну, за селом, там де кладбище, йде уборка, косять соняшник. А трактор у них зламався, тому Петрович вирішив допомогти та й заробити, в принципі, на цьому. Дощу там наче немає, тому зараз їду в гараж, оставляю дискову борону і їду в село по перегрузчик. Трактор вже прогрітий, тому сміливо запускаю мотора і їду. Якщо чесно, всі ці підробітки мені не подобаються, тому що по планах було зробити ТО трактору. Якщо ви пам'ятаєте, останні рази вже були проблеми у нас з коробкою, погано передачі вмикаються, на тягу щось не то. А замість цього, в принципі, щоб зробити, ми їдемо в поле. Скоріше за все, там буде грязюка. І щось мені здається, що ми трактора заїздимо, як узбек ішака. Але, як кажуть, хазяїну видніше, і робота є робота, тому що ми можемо зробити? Їдемо. Був би це мій трактор, я б не поїхав, якщо чесно. Під'їжджаю до гаража, і тут теж йде дощ. Не розумію, як це в них на полі його немає. Може, хмаринка яка маленька залетіла. Поставлю борону поки в траву, нехай до кращих часів стоїть. Зараз ще хочу піти Петровича знайти, поговорити з ним. Так, Петровича я не знайшов, тому ладно, перенесемо наш діалог на потім. А зараз в роботу.
Зараз по прямій на форсажі поїду. Зацепив я перегрузчик, вроді все нормально підключилось, тому я думаю, все нормально буде працювати. А ви знаєте, під'їжджаю до поля, тут і справді немає дощу. Хоча хмари кружляють і ляпнуть може в любу секунду. Така погода, а вони скільки машин нагнали. Хоч би повиїжджали потім отсюда. А то ще й витягувати придеться. Ця лощина мені, звісно, не нравиться. Це вони, мабуть, хочуть, щоб я через неї возив. І там наверху грузив машини. Хоча, он, дивіться, КамАЗ уже переїхав. Ну це ж КамАЗ. Зараз піду в комбайнера спитаю, що до чого тут. Сказав, що він тут близько буде сам висипати, а мені їхати туди далі, там кейс стоїть, і од нього возить. Тут зранку, мабуть, теж дощ був, бо грязюка є на полі. Сьогодні ще побуксуємо, навірно.
Влажність повишена, убирати треба. Якщо не уберуть, то спріє прям на полі. А так хоч є якийсь шанс його висушити і хоч щось зібрати, а не просто викинути. Тому і спішать в дощ убирають, бо далі часу немає, стоять дощі передають, то треба робити. В прицеп йому комбайн вже насипав, значить, що буду сипати в машину. Якраз, мабуть, до повного наб'ю його. Так, перший пішов. Тут йому зараз треба лощину з розгону проїхати, бо якщо стане, то все. Далі він уже не поїде.
Ман штурмує горку з пробуксовками. Це той, що до нас по пшеницю приїжджав. Хоча я б на його місці, мабуть, сюди не заїжджав. У нього одна ведуча ось, то може тут встрять надовго. Він пустий заїхав і вже в нього колеса провалились трохи. Мені маякнули, що кейс знов набив бункер, тому їду його забирати. Тут трошки погано, він один проход зробив. Но я думаю, він зараз должен повернутися і вигрузити. Ну, так як я і думав, він розвертається, щоб я по соняшнику не їздив, не топтав його. І щоб мені було удобно під'їхати, чи він сам під'їде і висипе. Мені дуже подобається дивитися, як комбайн висипає зерно в бункер.
Ну от, тепер і тут дощ пішов. Зараз треба хоч машину докосити. Треба бігом їхати, догружати і хай тікає з поля, бо ми його потім не витягнемо. Хтось може скаже, що тут такого, ну сипеться зерно в прицеп та й сипеться. А я ж то розумію, що за цим стоїть великий труд. Дуже багато людей, які трудяться цілий сезон для того, щоб те зерно сипалося в прицеп. Зараз попробую йому наперед насипати, щоб нагрузити передню ведущу ось, щоб трохи легше йому було виїхати, щоб мост гріб. Так, ну все, давай, тікай отсюда.
Ну що, з цим дощом уже потемніло, мені єле накосили прицеп. І зараз треба мені тепер якось проїхати цю лощину. Даже не знаю, трохи навіть страшно. Ну, з першого разу не вийшло. Тільки газу дав, мене трохи в сторону повело. Трохи чуть не сложило. Доїздився. Бачите, що вийшло. Коротше, не витяг трактор. Сложило, потягнуло вниз. Коротше, якось так. Воно то сильно й не буксувало. Таке враження, наче коробка вимкнулась, а на тормозах я не втримав. От така от вийшла серія. Даже не знаю, що сказати і що далі буде, теж не знаю. Будемо щось думати, надо тепер якось спасати трактор. Дощ не перестає, і це ще більше ускладнює ситуацію. Треба тепер якось акуратно розтягнути трактор з прицепом, бо гецнуло так, що і навіска чуть не відпала. Ну і на цьому відео закінчується. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде, якщо Петрович, звісно, мене не звільнить. Но я чекаю на машину, яка відвезе мене додому.